Водночас англійський гурт, який називається Юкреніанс. Насправді вони всі англійці. Давайте підтримаємо. Але перш ніж Юкреніанс з Лідсу, з Великої Британії почнуть грати, я ще раз хочу, щоб ви перевірили своїх товаришів. І я хочу надати мікрофон дільничному міліціонеру, який надасть інформацію про поточну ситуацію. Люди дорогі, будь ласка, це не жарти, це стихія. Іде повінь. Будьте пильні, будьте обережні, величезне прохання. Зараз дільничний міліціонер вам скаже найсучаснішу інформацію.
Алло, увага! Хлопці і дівчата, на даний час наша річка розлилась так, що всі виходить вона з берегів і наметове містечко наше під загрозою. Тому прошу негайно, хто живе в наметовому містечку, перенестись до школи або вище державного лісового господарства, там, де розмістились всі. Краще біля школи. Тому вже хто має палатку або це негайно перенести біля школи. Хлопці і дівчата, це не жарти, це просто стихія наша, яку ми повинні цьому усвідомлювати і її витримувати. Прошу негайно, я кажу, зорієнтувати весь особовий.